Номер 965. На яке число треба поділити 185, щоб остача дорівнювала 3, а не повна частка 14? На яке число треба поділити 185? На якесь? Щоб неповна частка дорівнювала 14, а остача була 3. Якщо остача 3, то 185 не ділиться на оце число. То візьмемо і 3 відкладемо. Отримаємо число 182, яке точно поділиться на оте число, що нам треба знайти. 182 поділити на оце число дорівнює 14. А зараз увага! Чарівний трикутничок. Ділене 182. Пишемо отут. Знак ділення пишемо рискою дробу. Дільник оце, а частка 14 оце. А якщо ми ділене поділимо на частку, то отримаємо дільник. Та ще й якщо ми дільник помножимо на частку, то отримаємо ділене. А зараз нам треба знайти дільник. То ми ділене поділимо на частку. Давайте у стовпчик. 182 поділимо на 14. Візьмемо спочатку по одному. А тепер 42 поділимо на 14, то це 3. То треба 185 поділити на 13, щоб остача дорівнювала 3, а не повна частка 14. Отак дуже легко. Далі буде.